У США продовжили перебування українців за гуманітарними паролями, нові терміни та як їх отримати. Дивись далі, не забудь підписатися на наш канал і поставити лайк під цим відео. Міністерство національної безпеки США ухвалило рішення щодо продовження терміну дії гуманітарних паролей, які було видано біженцям з України. Про це нас повідомила посол України в США Оксана Маркарова на своїй фейсбук-сторінці. Переконана, що це рішення має особливу актуальність для тих громадян, які втратили свої домівки внаслідок російської військової агресії та вимушено виїхали з територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих територій. Хто зможе продовжити гуманітарний пароль в США? Громадяни України, строк перебування яких закінчується у цьому році. Вони зможуть отримати нові гуманітарні паролі до двох років. При цьому право на поновлення гуманітарного паролю мають ті українці, які прибули в США за програмою ю фор ю, так і громадяни, які отримали гуманітарний пароль в пунктах пропуску через державний кордон США у період з одинадцятого лютого по двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять другого року. Як поновити гуманітарний пароль? На сайті Служби питань громадянства та імміграції США ви можете ознайомитися з цим питанням. Посилання я залишу в описі під цим відео. Для продовження паролю потрібно подати форму сто тридцять першу Application for Travel Document разом з усіма підтверджуючими документами, а також оплатити збір. Ви можете це зробити як офлайн, відправити документи поштою, так і онлайн. Ось такі хороші новини для українців США. Як вам? Пишіть в коментарях. А ми вас попросимо не забути поставити лайк під цим відео і підписатися на наш канал. Усім па-па!